У мене було саме важке для мене соціалізація. Я е, довго не могла вибратися зі свого цього кокона. Е, я була вдома постійно, я сиділа майже три роки свого переходу. Від початку я майже нікуди не виходила, дуже рідко кудись виходила. Ось, тому що я не працювала в свій час з, не з психологом. Того ком'юніті, з яким транслюдей, з яким я могла би порадитися, поспілкуватися, тому, напевно, цей, цей час соціалізації зайняв такий дов, ну, довгий відрізок мого, мого життя. Звертатися в організації, які допомагають а, транслюдям. А, не бійтеся звертатися, приходьте, ну, ком'юніті вас підтримає, вам буде легше зробити цей перехід, якщо ви будете не самі. Ну, якщо у вас, у вас буде підтримка вашого ком'юніті, це буде набагато легше зробити.